А це ми приїхали по дорозі на іншу е, фруктовий бізнес. Ну, ферма, я б сказала, багача, не знаю. Це вже рівень дуже, <laughs> не знаю, якихось там, не знаю кого. Так, це авокадо. От в них е, для туристів це місце. Фруктовий якийсь там бізнес, сад. Так, це авокадо. Де авокадо росте. А це називається Fruit World, світ фруктів. От вони їздять, показують тим туристам всякі там дерева і фрукти. Ті туристи їдять ті фрукти, і ті горіхи, і тут є і кактуси, і що хоч. Ну, треба платити гроші і туди. Ну, я там їздила, я вже туди не поїду. Там десь годину це їздити, чи скільки там, не знаю, півдня їздити. Ну, цікаво, для туристів цікаво. І ще тут є магазин, там, де вони ті всі фрукти продають. Так, а це наша жакаранда. Ну, оце є сімейство дзвінкових. Ну, я думаю, барвінкових. Оце барвінок і дзвіночок, оце сімейство таких от рослин. Ем, точно я не знаю, чи вона, чи, чи це завезена, чи це австралійська натуральна ця рослина. Треба б знати. От там такі дзвіночки гарні, такі фіолетові. Так, оце ми знаходимося на фермі, це ферма. О, пташечка на мене дивиться. Хто це за мною е, спостерігає? Ніколи не знаєш, ніколи не знаєш. Ну, гарно, прекрасно. Голуб якийсь такий незвичний голуб. Так, це що тут? Це авокадо таке росте. Це вони якісь такі старі дерева і маленькі. От в нас, ну невисокі, а в нас біля хати росло таке дерево довге-довге. Ті авокадо неможливо було знести, ну, зібрати. То я думаю, може його так спеціально роблять, щоб воно таке було низьке. Ем, зрізають. То ми те авокадо, е, ну, зрізали. Тому що було воно високе і там не, ну, було тяжко їх там це, ну, одним словом, ми його зрізали. Можна ще посадити. На ньому непогано заробляють. Одна така от авокадо, оцей фруктик два долара.
І береш його на базар, і всі купляють, його люблять. Ну, є нюанс, не всім же ж це авокадо можна, особливо тим людям, які приймають якісь там ліки, їм авокадо не можна, старшим людям. Старші люди люблять авокадо, думають, що це класно, класно. Ну, якщо вони на медикаментах, авокадо треба не їсти. Ну, це я так цікавилася про це авокадо, тому що я теж його купляла і їла, а потім думаю, не буду. Не буду. Так само, як ту папаю, не буду. Не буду. Так, далі. Йдемо далі. Ще щось покажу. Присяду трохи. Я так думаю, що YouTube любить оцих нас, людей, простих людей, любить він нас. Ем, того треба показувати себе. Так, як ти виглядаєш, це не має значення. Як там говориш? От як є, так є. Живий контент, і це добре. Не треба притворятися, а що? Так, зараз не знаю, куди ми йдемо. Підемо, може, в той магазин. Покажу вам там, що там продають. Це парковка. Покажу вам, які тут машини є. Ну, це круті тачки. І такі от тачки, я їх називаю мильниці. Ну, маленькі. Вони зручні там, я нічого проти не маю. Зручно паркуватись і зручно їздити, бо ці великі машини, вони, ну, це вже друге, по-другому, по-другому. У нас є отака середня, типа маленька, і є велика ретро, я вам покажу. Це ретро, яке в нас є. Такий круте ретро, так сказати. І то ми балдіємо від того великої, від великої, там у нас спати, ночувати в ній. Ем, то ми балдіємо від неї, коли так от їдемо десь кемпінгувати. От така маленька і велика машина. От у нас так само отаке щось. Так. Так, Tropical Fruit World, тропічний світ, фруктовий світ. Во, вони те авокадо поставили, статую зробили. Музика почалася. Туристи їдуть в автобуси ці. А, це трактори, трактори. І вони туди їдуть, і там вони катаються півдня. О, австралієць який. Молодий хлопець. І ще тут китайці є. Китайці. Чи японці? Скоріше всього японці, тому що вони так сміються. А може китайці, не знаю.
От вони туди йдуть. Скільки ж вони заплатили за це? Я ж теж платила. Я платила за це. Ну, там будуть їх катати. Розглядаємо фрукти. Це сапоте, тропічний фрукт Північної Америки і е, Мексики. А це наше манго, місцеве манго. Воно ще дозріває. Ну, це вже сезон починається. Авокадо. Воно завжди тут в сезоні, завжди його багато. Два долара за штуку. І це популярний фрукт, його завжди купляють і завжди їдять. Це різні тут фрукти, що вони тут вирощують в цьому, на цій ділянці їхнього бізнесу. Яблука. Ну, яблука це з Тасманії, я думаю, вони привезли. А це імбир. Він дуже популярний. Тут імбир вживають азіати. Дуже, я б сказала, вони його люблять. А це саподіла. Це такий ніби як на смак, як грушка, такий фрукт. Це папая, яку я вже не буду купляти. Я щось вона мені не дуже подобається. А це макада, макадамія горіхи. Сезон, я думаю, зараз сезон. Вони в сезоні. Чи починається сезон, точно не знаю. Щось я заплуталася. Так, це грейпфрукти, вони тут ростуть на деревах дуже добре. Так само оці всі мандарини і апельсини. В нашій місцевості їх багато росте. Так само оцей називається Apple, яблуко зіркове. І маракуя. В нашій місцевості її тут навалом. Великий бізнес має тут одна жіночка на маракуї. І так само сезонами вона якось так росте, і, на, і в неї, в неї дуже багато е, роботи. Це є їхній магазин тропічних, тропічних фруктів, які вони тут роз, вирощують, і їх тут показують туристам. А це їхнє кафе, ми туди підемо, може, подивимося, що там. І тут вони продають всякі дерева, ну, лимони. А, а це, це dragon fruit, драконовий фрукт. Він дуже такий цікавий. І це є різдвяник, це вазон різдвяник, тільки великий. І там ростуть квіти на ньому і ці фрукти, драконові фрукти. Вони дуже популярні тут. Я вам, я вам з вами їх попробую.
І дерева продають. А це робітники їздять на таких машинках, там, на, там туалети. І всякі отут рослини. Це в нас тропічна рослина, така вона цікава. І її можна купити за тридцять доларів. Хеліконія, а це якась друга. А це ми з вами заходимо в їхній магазин всяких прекрасних упаковок і пачок. Всі оці фрукти, всі ці вироби з тих фруктів із дерев запаковані в прекрасні упаковочки, які можна купити і взяти додому. Засушений фруктовий салатик, засушений фрукт, оцей зір, зірка яблуко. А це отак, отак можна таке взяти до себе в свою там Японію, чи звідки ви приїхали, взяти з собою додому засушені манго і банани. Гарно вони це все так е, повісили, е, ананаси. Прекрасно. Дивиться все. Так само мед, місцевий мед, прекрасні баночки, гарні упаковки. І так само тут можна побачити, які вони всі цікаві. сімдесят доларів за одну баночку. Ну і засушки, засушки. Все прекрасно і гарно. А це макадемія горіхів різних виглядів і в шоколаді молочному, і в е, чорному, а це натуральні. Можна так от собі взяти і завести додому, і там сидіти, і думати про Австралію, їсти ці всі горіхи. От вони в чому хочеш є ця пачечка. Ну, а скільки вона коштує? Ну, двадцять доларів, я думаю, десь вона коштує, ця пачечка. І також о, тут вже запечатані е, всякі там пірожина, ну, тортики, тортики. А зараз ми з вами будемо е, дивитися на оці от креми. Авокадовий догляд за шкірою. Прекрасно. Баночка гарна. Можна її відкрити і дома мазатися після Австралії. М, тут є тестер, можу я намазати руки чи ноги. Отак от можна мазати собі під очі, щоб очі не були запухлими чи <laughs> поморщеними.
Ну, не знаю, я щось тримаю камера, камеру і не можу мазатись. Але я намазала себе. А це олія. Така малюсінька баночка. Зволожувач для шкіри, зроблений з рози. А це мило. Авокадове мило прекрасно виглядає. А це е, крем від сонця і дитячі речі. Футболочки, скільки ж там не видно щось мені. тридцять доларів, напевно, чи двадцять, я точно не бачу. Е, іграшки. Ну і також оці от всякі догляд за шкірою. О, я люблю оце. Просто пеньки всякі, натуральне все. І також це є евкаліптовий плід, в якому було насіння евкаліпту. Евкаліпт не має фруктів, але є такі коробочки, такі плоди, і вони так виглядають, як це, що я вам показувала. А це от олія з авокадо, можна намазатись на обличчя. Привіт, пеньок. Чудовий він такий. А це екібани зробили з якихось тропічних квітів. Ну і одежа тут є, і ще тут є кафе. От туди, там люди сидять, і вони там щось їдять, говорять. Можна купити варення, зроблене з цих прекрасних фруктів. Небагато людей, але є люди. Дальше. Давайте глянемо на засушені листки е, папаї. Чай? Невже це чай? Можна це пити і їсти? Ні, ніколи ще не пробувала. Дивлюся, як їх тут багато. Ну, їх запакували прекрасно. Десь тридцять доларів, я думаю, за це. двадцять, тридцять, десь тридцять. А ще тут є, ще що це таке? Касім... Касіміро ліф – це чайне дерево. А оце гунабана листки якогось фрукта засушені. Що їх можна їсти? Невже це все можна, ці листки пити, їсти?
Оце точно можна пити, тому що я таке п'ю. Це лимонний мирт. Це зроблено з дерева і засушені ці листки з дерева, який мій чоловік любить це дерево, і він рахує, що це листки, ці листки, і це от дерево, воно дуже корисне. З цього, з цих листків роблять і креми, і там всякі олії. Як чудово вони потурбувалися за наших маленьких діток. Пісочок з іграшками. Це є е, тропічний фруктовий світ, бізнес, називається він так. І от сюди туристи приходять, платять п'ятдесят доларів за один квиток, і вони там їздять, дивляться на ці фрукти, їдять ті фрукти і так катаються там цілий день. А це квартири зразу тут є, можна там орендувати, якщо повезе. Оце їх возять на таких машинах, я б сказала би, тракторах. І ще тут о, такий український трактор. Це для краси, ну, молодці. Чистенько. Тут багато працівників робить, багато роботи. Зараз е, спокійно, мало туристів. Прекрасне таке місце. А це ми вийшли з цього бізнесу, і це, напевно, це начальство живе в такому прекрасному будинку. Напевно, там їхні офіси і працюють молоді люди, травичку ріжуть. Я завжди спостерігаю за прекрасною, за прекрасними людьми, які працюють. А це прекрасний вигляд, вигляд на мільйон доларів. Зараз ми подивимося, розглянемо цей вид. І вже бачу, тут караван і машина стоїть, вже хтось спить на цьому прекрасному місці і насолоджується видом. А це наша гора. Вона називається Гора Попередження. Мільйони років назад тут був вулкан. І вже його не буде, і не буде тут землетрусів, ні вулканів. Це було мільйони років назад. А зараз ця місцевість засіяна тросниковим цукром, вирощують багато цукру, троснику і різних фруктів, а також випасують корів, ну і овечок. І ще багато чого тут роблять, і рибу розводять, що тут тільки не роблять вони.
Ну, прекрасний такий вигляд. Я вже тут живу двадцять років, насолоджуюся цими краєвидами. Гори, океан. І тут потопи заливає також це, цю місцевість заливає. Ну, треба знати, де там не заливає, а це худобу вроді би возять в такому е, грузов, е, грузовику. А це караван, там хтось спить. Це дуже популярно мати каравани і там жити, жити. А це ми вже їдемо додому по такій сільській дорозі. Тут так спокійно, нема машин. І я вам всім бажаю спокою, миру, здоров'я і хорошого настрою. Дякую, що ви мене слухаєте, дивитеся і взаємно мене виручаєте. Дякую за коментарі. Пишіть, пишіть, що ви думаєте, як ви живете. Питайте мене щось, якщо вам щось треба, я вам рада допомогти, чим можу. Я просто дружу, хочу дружити, і ми всі одинакові українці, емігранти, ми всі разом. Живемо ми в різних точках, але ми всі одинакові. І ми будемо разом, я надіюся. Так що спілкуємося, друзі. Бажаю вам всього найкращого, а я вже майже дома.